Бюджет на часі. Засідання профільної обласної комісії. Більше півмільярди гривень потрібно на розвиток паливної галузі Харківщини до дві тисячі двадцятого року, каже Василь Без'язичний, начальник обласного управління паливно-енергетичного комплексу. Гроші передусім витратять на підведення газу до сіл та селищ області.
По э, расчетам две тысячи одиннадцатого года где-то семьсот пятьдесят миллионов гривен. И это даст возможность поднять еще на десять процентов уровень газификации, газифицировать еще сто пятьдесят населенных пунктов как минимум и э, свыше сорока пяти тысяч домовладений.
Ремонт існуючих шляхів та зведення нових доріг – справа не дешева. Комунальники за чотири найближчі роки планують витратити близько чотирнадцяти мільярдів гривень. Сума чимала, тож стаття витрат наповнюватиметься із кількох джерел – державного та обласного бюджетів, а також позабюджетних коштів.
Ремонт, содержание, э, капитальный ремонт, э, текущий ремонт, строительство дорог как загального, так и коммунального, коммунальної власності. Загальний обсяг фінансування програми составляет тринадцать миллиардов семьсот пятьдесят восемь миллионов, как я сказал, с две тысячи двенадцатого по две тысячи шестнадцатый год.
Регіональний перинатальний центр в пріоритетах галузі охорони здоров'я. За словами Олександра Галацана, начальника профільного обласного управління, його планують відкрити на початку січня. Для завершення будівництва потрібно понад сорок п'ять мільйонів гривень. Близько одного мільйона, каже Галацан, отримають за рахунок зекономлених коштів.
Мы фактически более пятисот тысяч гривен предлагаем направить для того, чтобы укомплектовать хотя бы частично ту нашу составляющую по перинатальному центру, по местному бюджету, по коду реконструкции. Следующая составляющая предложений. Э, областная больница обратилась с просьбой поддержать их предложение, перебросить сто пятьдесят четыре тысячи гривен, которые находятся у них на коде медикаменты, по использованию для приобретения лабораторного оборудования и тест-систем для него.
Наразі остаточно з фінансуванням обласних програм визначаться депутати облради на найближчій сесії. Олена Рижова, Дмитро Конопляний, ОТБ Новини.